Доброго дня, малята! Я рада вас усіх вітати! Сьогодні вранці я ходила на прогулянку до річки і там зустріла маленьке каченя, але воно було чомусь дуже сумне. Я його запитала, що трапилось? А воно мені розповіло, що воно загубилось та хоче наздогнати своїх друзів. Але воно дуже маленьке, а річка глибока, широка, і воно не може її переплисти. Малята, ну ми разом з вами збудуємо йому човник та допоможемо наздогнати друзів. Діти, але перед початком роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики. Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, наче м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора вертатись, прийшов час їм зібратись. Молодці, малята! Пальчики ми з вами наші розім'яли. Ну що ж, приступаємо до роботи. А будувати ми будемо з ось таких паличок. Погляньте. Беремо паличку, ставимо її на поверхню. Беремо іншу паличку, ставимо ось так вгорі. Ще одну паличку візьмемо і поставимо її внизу ось так. Далі візьмемо ще одну паличку і поставимо ось так навскоси. Іншу поставимо так само, тільки з іншого боку. Ось такий човник у мене вийшов, але у нього немає лавочки. Де ж буде сидіти наше каченя? Ну, ми ще зробимо лавочку. Беремо нашу паличку та ставимо ось так.
Каченя нам дякує за такий гарний човник та поспішає до своїх друзів.
Малята, пригадайте, що ми сьогодні з вами робили? Так, будували човен. А для кого ми його будували? Молодці, для нашого маленького каченяти. А з чого ми будували наш човен? Правильно, з паличок. Ви великі розумнички. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям побудувати ось такий човник. Будуйте, фантазуйте та грайтеся разом з малятами. А я з нетерпінням чекаю фото човника, який збудують ваші малята для маленького каченяти. Всього вам найкращого!